Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. "Принц Єгипту". Це короткий любовний роман автора Олександри Малінкової. Раніше вам вподобала історія цього автора "Будинок не для щастя". Анотація. Нарешті дівчина повернулась майже з того світу, закашлялася. Коли вона прийшла до тями, чоловік сварився на невідомій їй мові. "Where are you from? – Запитав її рятівник, перейшовши на більш-менш зрозумілу англійську. "Where are you from? – Повторив він своє запитання і почав стягувати з неї мокру кофту. "Що ви робите? – Слабо запротестувала вона. "Намагаюся зняти мокрий одяг і зробити ось це". Він підхопив з настилу свою сорочку, яку скинув перед тим, як пірнути у воду. В тексті є курортний роман, сильний герой, сильні почуття, владний герой. Приємного прослуховування.